Анастасія Григор'єва привела у садок трирічного сина. Каже, це перший досвід перебування у черговому дитсадку.
Будемо по можливості ходити 2-3 рази на тиждень, забирати раніше. Ну, але є така потреба, насправді, влітку батьків ми працюємо. Ввечері ми з ним поспілкуємося. Якщо їх дуже не сподобається, буде великий стрес, будемо над цим працювати. Ось будемо якось компенсовувати, будемо в басейн ходити, якісь інші розваги.
Усіх дошкільнят з батьками, що приходять до чергового садочка, на вході зустрічають працівники та скеровують до потрібної групи відповідно до списків, складених напередодні, каже директорка закладу Ніна Матвіюк. Далі на ігровому майданчику вихователька знайомиться з батьками та дітьми. У старшу групу, каже Валентина Якимчук, записалось 45 дітей.
Бейжик має бути, має бути тривожна валізка. Ну, а шкафчики, все я попідписувала в п'ятницю. Списки готові, тільки тут я приходжу, пишу номера телефонів, щоб створити, ну, до 10-ї години створю батьківську групу, черговий садок.
Це тривожна валізка, водичка, печиво і кофтинка на замочку.
Діти по-різному реагують на зміну обстановки.
Хоч я не побачив друзів, але мені не страшно.
У групі кожна дитина складає речі у шафку.
О, Єва, ти будеш одна, бачиш, дівчинка, як королева будеш в шкафчику.
Давай, давай, тут перезимною, тут десь ковтинку поклала.
Дивися, ну, який гарний в тебе шкафчик. Третій зелененький.
Запам'ятала?
Завідувачка закладу дошкільної освіти Ніна Матвіюк каже, перший день метушливий, бо організаційний. Завтра прийдуть на допомогу працівники з інших садочків, оскільки групи переповнені. Максимальна кількість дітей в одній групі 53, каже педагогиня. Так, садок, як і інші 7 чергових, працюватиме до 12 серпня.
Щоденне відвідування 230, 250, 200 дітей на 230 офіційних місць. На сьогодні в черговий садок записано 537 дітей. Чергуємо не перший рік. Узгодили списки із керівниками закладів дошкільної освіти, які йдуть до нас. Зробили розподіл по групах. Ускладнило ситуацію те, що в 5 групах карантин на вітряну віспу і мусили додаткову інформацію брати, хто з діток перехворів вітряною віспою, хто не перехворів, і вже виходячи з того, комплектували групи.
Дитячий садочок має укриття, розраховане на 400 дітей, каже Ніна Матвіюк. Аби ознайомити усіх діток з його розташуванням, сьогодні проведуть тренування. Як розповів Суспільному директор міського департаменту освіти Віталій Бондар, усього у Луцькій громаді 51 садок, з яких чергові 8. У ці садки, каже, батьки записали орієнтовно 3 тисячі дошкільнят. У нечергових закладах дошкільної освіти розпочинаються поточні ремонти та генеральне прибирання. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.